Вітаю! Понеділок, 11 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ворожі втрати. Росія тільки на сході втрачає загиблими у 8 разів більше, ніж Україна. Нікуди не подівся. В Україні пік захворюваності на COVID-19 прогнозується у середині грудня. Різдво та Новий рік. Додаткових вихідних на свята цьогоріч не буде. Росія тільки на сході втрачає загиблими у 8 разів більше, ніж Україна. Та попри це ставка у ворога робиться на людський ресурс. Про це розповів командувач сухопутними військами Олександр Сирський. На відміну від загарбника, як зазначив генерал, українські сили оборони намагаються досягати успіху шляхом вдалих тактичних дій, влучного вогню артилерії, мінометів, ударних дронів та стрілецького озброєння. Як додав Сирський, лише за листопад ЗСУ знищили близько 11 тисяч особового складу окупанта та понад 1100 одиниць військової техніки, близько 130 танків та 260 одиниць артилерії та мінометів різних калібрів. СБУ затримала у Миколаєві агента РФ, який готувався до евакуації після коригування повітряних ударів по місту. Чоловік відслідковував можливі місця дислокації зенитно-ракетних комплексів протиповітряної оборони ЗСУ. На виконання завдання отримав від своїх кураторів з російського ГРУ 10 тисяч гривень. Після окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника на лівобережну частину Херсонщини. Втім, співробітники СБУ завадили реалізації цих планів. Агента затримали. Тепер зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Щонайменше 50 або 100 тисяч українських правоохоронців можна вже сьогодні призвати і забрати на фронт. Таку думку висловив військовий аналітик, екс-командир роти в батальйоні «Айдар» Євген Дикий. За його словами, зараз правопорядок в Україні охороняють забагато людей. Службу несуть 250 тисяч поліцейських. Водночас усі вони проходять фізичну підготовку, медичну комісію та мають хоча б базові навички володіння зброєю. Змінити ситуацію, каже Дикий, можна одним рішенням – зменшити відомствам квоту на бронювання працівників. Внаслідок російського вторгнення знищено, захоплено чи пошкоджено 50% української генерації. Наразі в системі немає необхідних резервів. Водночас, за словами директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, спеціалісти виконали все, що від них залежало. Проте через зниження температури на 1 градус Цельсія енергосистемі потрібно додатково 200 МВт потужностей. Відключення світла можливі при температурі мінус 8. Для покриття дефіциту в енергосистемі Україні було б краще залучати імпорт, а не використовувати аварійну допомогу, додає Харченко.
В Україні пік захворюваності на COVID-19 ймовірно прогнозується у середині грудня і продовжиться до січня. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Упродовж грудня близько 4 тисяч пацієнтів з коронавірусом опиняються в лікарні щотижня. За словами Кузіна, від початку епідемічного сезону на респіраторні хвороби сумарно захворіло вже 1,3 мільйона українців. З жовтня цього року в Україні через ковід померли 343 людини, серед них двоє дітей. Додаткових вихідних на Різдво та Новий рік не буде. Під час війни в Україні скасовано святкові дні, передбачені Кодексом законів про працю. Тож Різдво 25 грудня та Новий рік 1 січня випадають на понеділки, і це будуть звичайні робочі дні. Додамо, що за даними опитування КМІС, у 2023 році більшість населення України святкує Великдень та Різдво Христове як найбільш популярні свята. Далі йдуть День Незалежності та День захисників та захисниць України. Новий рік за популярністю лише на п'ятому місці. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!